І її доля почала змінюватися на краще. Мова ось про цю 16-поверхівку, що у Київському районі. Конструктив хмарочосу серйозно постраждав ще від перших прильотів. Снаряди немов пронизали її. Зараз, зазначають у департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції, в будинку почалися відновлювальні роботи.
Цей будинок у Київському районі був пошкоджений внаслідок бойових дій у 2022 році. Була сильно пошкоджена покрівля, фасад багатоповерхівки, вибиті вікна, пошкоджені балкони, плити перекриття та стіни. Прильотів в даному будинку було щонайменше 4, тож пошкодження тут були суттєві. Роботи з відновлення даного будинку тривають. Вже виконаний капітальний ремонт покрівлі цього будинку загальною площею понад 600 квадратних метрів. Були відновлені парапети та димовентиляційні канали. Наразі виконуються внутрішні роботи, демонтаж і влаштування плит перекриття. Крім того, триває заміна пошкоджених вікон на нові металопластикові. Маємо надію, що з часом в цій багатоповерхівці знов завирує життя, як і раніше, і у свої квартири повернуться їхні мешканці – харків'яни.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.